Сьогодні зранку в час пік працювали два екіпажі на регулювання дорожнього руху додаткових на перехресті вулиць Київська-Східна та проспекті Незалежності-Вільський Шлях. Регулювання дорожнього руху здійснюється з урахуванням трафіку, але наразі в ньому немає необхідності. Станом на сьогоднішній день в місті встановлено 6 альтернативних джерел живлення на найбільш завантажених світлофорних об'єктах. Зокрема, на перехрестях Незалежності Покровська, проспект Миру, проспект Незалежності, Незалежності Східна, Михайла Грушевського Східна, Київська Незалежності Сльоти і Велика Бердичівська Жуйка. Зазначені світлофори не потребують додаткового регулювання, так як переходять в автономний режим роботи. На сьогодні і на даний момент відсутня інформація про якісь резонансні чи надзвичайні події, зокрема дорожньо-транспортні пригоди, пов'язані з відключенням світла або електроенергії. На даний момент ми не володіємо інформацією щодо повного відновлення роботи інших світлофорних об'єктів, які відключені на даний момент.